Так, продовжую по Санта-Фе. Заміна фільтру салону. Защолочка тягова оця. Здавити її. Викинули цей електротормозішка. Тут є заглушки отакі. От одна ліва, зараз темно. Як кажуть, отак чуть на себе. І нажимаємо і тягнемо на себе. А, вивертаємо просто. Вивертаємо. Ось так. Не видно нічого. Тупо вивертаємо. От резиночки. Такі резиночки фіксуючі. Все, бардачок впав. Бардачок опустився. І бачимо, що ми тут бачимо? Бачимо фільтр. Так, одна защёлка вже зломана знизу. Так, просто зжимаємо їх докупи і відтягуємо. На низ надавлюємо, щоб защёлки вийшла. Не вийшло нічого мені так, щоб його нажати руками. Бо то, що тут зломаний один цей, от кривеньку отверточку таку зробив спеціально, от знизу піддів, типа защёлку забрав. І от, виходить, виходить у нас така шуфлядка. А фільтра то немає зовсім. Да. <laughs> Конкретний варіант. Я херею з цього всього. Ну, фільтр, в принципі, у нас є. Да. Вот полочка така. Фільтр такого плану. Ніпарц.
Типа не парся. Дивимося, витягуємо його. Простий, не проти оцей. Нічого. Отут є такі фішечки. Значить, ця ерунда повинна бути донизу стрілочками. От, стрілочки донизу. Отак. Получається потік воздуха. Закладаємо. Закладаємо його. Ну, зараз двома руками поправлю. Ну, коротше, такого плану. Заложився. І зворотній. Листя нема ніякого, бо воно, мабуть, все вже полетіло в середину. Все. Ось так зафіксувалося. Все чотенько стало. І в зворотньому напрямку заправляємо це все діло. А, вода листя. Воно все в бардачку. Якесь листя, чіпси, це може Вовчика. Коротше, понятно з цим всім ділом.